На Коломийщині внаслідок вибуху загинуло двоє осіб. Це трапилось 21 листопада ввечері у селі Угорники Отинійської громади. Правоохоронці встановили, що 24-річний чоловік незаконно придбав гранату Ф1 та зберігав її за місцем проживання. Згодом його молодший брат знайшов боєприпас і привів його у дію.
Унаслідок детонації вибухового пристрою у кімнаті приватного будинку загинув 13-річний хлопець. Його відчим отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований, однак через декілька днів помер у медичному закладі. Поліцейські затримали чоловіка, який придбав і зберігав вибуховий пристрій в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
Правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення також осіб, причетних до збуту вибухонебезпечних предметів. Поліцейські вкотре наголошують, будь-які знайдені чи придбані вибухонебезпечні предмети становлять смертельну небезпеку. У випадку їх виявлення потрібно обов'язково і негайно повідомляти на лінію 102.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».